Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місії у грі Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місії дослідження Лесні Вілла 1 і 2. Під час виконання місії я буду ловити всіх риб в день в пікльову. Також для дослідження Лесні Вілла 1 буду використовувати гачок номер 6 та глибину 60 см. Річний окунь та плітка ловиться на локації по той бік на хнові хробаки. Плоскирка та сріблястий карась ловиться на локації рибальських домов на манку. Звичайна щука. Ловити будемо на локації рибальських домов на приманку головна клешня 5 грамів номер 2. Короп та дзеркальний короп ловиться на локації лісова альтанка на кукурудзу або на іншу бажану наживку для цих риб, гачок номер 1 та глибина 150-300 см.
Та остання риба лин. Переходимо на локацію по той бік та йдемо на точку лову. Ловимо на м'ясо рака або на іншу бажану наживку. Гачок номер 6 та глибина 250-300 см. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та Telegram, назва в описі під відео та посилання на шапці каналу, та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.